Всім привіт, народ! І сьогодні ми з вами продовжуємо розвивати своє місто в Cities Skylines. Я сподіваюся, що у нас зараз буде все з вами досить добре. У нас були невеличкі просадки по електроенергії, я додав два вітряки поза кадром, а також почекав просто, поки в нас назбереться достатньо коштів для того, щоб ми могли вже займатися якимись цікавими справами одразу. І зараз ми з вами давайте побудуємо ще більше доріг. У нас дуже великий попит на житлові зони та на зону комерції, тому ми можемо з вами одразу ставити ось такі величенькі, я думаю, квартали. Одразу такий квадратик зробимо. Я, якщо чесно, не дуже вмію там, знаєте, в логістику грати. Типу там, щоб пробок не було, тому подібне. Але я думаю, з вами ми з цим всім розберемося. Тому давайте зробимо ось такий великий квартал житловий, бо їм там досить багато треба. І невеличкі такі квартали. Ось бачите, вони одразу почали забудовуватись. Тобто попит був дуже величезний. До речі, ми можемо купити нову ділянку землі якусь, яку ми будемо купувати, поки що не знаю. У нас і так території вистачає, тому не будемо запарювати собі голову дурницями, повернемося на місце і прокласти обов'язково ж потрібно воду, як я міг про це забути взагалі. Так, ось так прокладемо, зробимо кільце і повернемося. Ось, чудово, навіть по дорозі вийшло. Тут трішки криво, але хай з ним. Ось так, у всіх вода тепер є, світло теж мало б бути, і це нам приносить ще більше доходів. Доходи це теж досить непогано, адже за рахунок чого буде функціонувати наше місто, якщо не буде ніякого прибутку. Це, думаю, логічно. Так, давайте ось такий невеличкий райончик побудуємо. Ось так. І сюди запихнемо промисловість. Так, з поліцією у нас начебто все добре. І хай вони там розбудовуються поки що. Що там написали нам? У нас в місті настільки низька злочинність, що коли знаходять чийсь гаманець, його просто віддають. Та і так, в принципі, вчинила будь-яка добра людина. А перед початком, ну як перед початком, вже початок відбувся, не забувайте, коротше, ставити лайки та підписуватись на канал. Адже лайк та коментар – це найкращий комплімент автору. Так, ми вже розвиваючеся містечко, у нас нова область, аеропорти, громадський транспорт і куча-куча всього різного, переробка відходів, купа нових політик і розв'язки. От розв'язками, напевно, я буду користуватися, бо, ну, коротше, мені здається, що це буде нам потрібне.
Купа шосе. Не будемо поки на це уваги звертати, розберемося по місці. Так, дає добро на розширення міста. Це добре. Так, я не хочу поки що поліцію будувати. У нас з поліцією все в порядку. Містечко невеличке, і тому одна ділянка покриває досить багато. Так, це що це? А, це пожежна частина. Пожежну частину, до речі, я побудував, але не історично вона дорога. Чому вона синя? А, це типу вибір, все зрозумів. 8 тисяч, 10 тисяч. А ось така звичайна 12. Ну, давайте звичайно побудуємо. Типу в промисловості, тим паче, що у нас деревопереробна промисловість тут знаходиться, потрібно дуже пильно слідкувати за нашими заводами, щоб вони не спалахнули, бо це ж як сірники, вони потім згорять просто. Так, що ми можемо ще зробити? Так, ми можемо центр переробки відходів зробити. До речі, непогано, чому б і ні. Десь тут далеченько, щоб шуму надто багато не було. Ось так прокладемо. Я думаю, нормально. Скільки він коштує? 16 тисяч. Піде. І тим паче у нас звалище буде не так сильно заповнювати. Скільки воно? 7% не заповнене, але то нічого страшного. Так, ну це нам в Твіттері чи як пишуть, що на переробку відправляються. Так, давайте сюди воду ще відправимо. Ось так якось. Бо нові підприємства залишаться без води, їм це буде не до вподоби. Ось так. Буду намагатися по дорогам вже проводити. Так виглядає якось симпатичніше, мені більше подобається. З водою у нас все в порядку, у нас і стоків, і самої води вистачає. Рибна промисловість. Ми, типу, можемо рибу ловити. Поки що не знаю, не буду я цим займатися. У нас тут є, до речі, всі 4 види риби, якщо нам буде це потрібно. Скільки він коштує? 8 тисяч. Ну, в принципі, для робочих місць можна і побудувати, я вважаю. Десь тут його поставити, звідси відправити, дорогу поставити і рибку робити. Але ні, поки що не буду цим займатися. Так, це у нас що? Головна будівля лісного господарства.
Ну, давайте побудуємо десь тут. Я ж сподіваюся, що це те, що потрібно саме. Так. Ага, тут прям можна цілі ланцюги переробки робити. Ой, це буде досить тяжко мені обуздати, якщо можна так сказати. Маленька плантація, тобто ми можемо зробити одне підприємство, яке ми будемо будувати самостійно, а не... Я зрозумів. Ну... Я не знаю, чи зможу, чи додумаюся до того, як це правильно зараз зробити. Давайте я на паузі трішки почитаю, що тут взагалі відбувається. Так, що ж, народ, я трошки почитав, трошки розібрався. Ну, принаймні, мені хочеться на це надіятись. І справа в тому, що давайте пересунемо. 2400, багато досить це буде коштувати. Справа в тому, що ми самі тут будуємо свої регіони. Типу, так, ні, переїзд нам не потрібно. Це що? Це бюджет теж не те. Ось, відомості, огляд. Як воно тут? Десь я тільки що, коротше, бачив. Ми можемо ставити, знаєте, там самі лісове виробництво. Ось тут воно знаходиться. Типу, ми ставимо плантацію. Я виділив ось для неї райончик. 4000 вона коштує, вона виробляє деревину. Для деревини нам потім склад потрібно побудувати. Ні, це лісопильня. Ось, склад. Він коштує 5000. Давайте швиденько, у нас, в принципі, повинно вистачити грошей. Так, переробні підприємства зараз поки не на часі, я не можу собі їх дозволити просто. Коротше, ми ставимо плантації, потім ставимо там для них склад чи... Що, світла немає? Світла не вистачає. Ось, тепер ми продовжуємо ставити склад. Я думаю, поставимо склад десь ось тут, в цьому регіоні. Сюди будуть звозити ті дерева. Так, можна тут якось подивитися. О, тут можна просто зовнішній вигляд, але давайте хвойні дерева у нас так і залишаться. Коротше, вони привозять дерева, і тут ми обираємо, що ми з ними там зможемо робити. Коротше, можна експортувати просто саму деревину, це буде нам давати якісь кошти. Можна переробляти і продавати дорожче. А можна побудувати весь ось цей ланцюг, тобто робити дошки, папер, робити якийсь товар і продавати вже в наші комерційні зони. Тому, я думаю, цим ми з вами займемося, зробимо досить таки величенький, ось, 8 тонн вже вироблено, і вони продалися за $150. Загалом, тільки ми побудували, вже в плюс ми йдемо, тому, я думаю, воно нам, коротше, Зробить свою копієчку до бюджету. А так, я до вас повернусь тоді, коли вже в мене буде досить коштів і я вирішу нагальні потреби. Так, народ, ось я і повертаюсь, і справа в тому, що, як би це так сказати, у нас багато чого взагалі відбувалося, але, по-перше, люди почали помирати, але це через, коротше, природні умови, будемо так казати, не злочинність, там нічого такого. І у нас вже дуже багато всіляких потреб. Тут я поставив ось таке, це як буде буферна зона, тут я хочу, до речі, зробити якийсь парк, мабуть, якийсь такий, як центральний парк, невеличкий. Він буде ось такий за розміром, типу, ось це шматочок повністю хочу зробити під парк. Там його якось гарненько так упорядкувати і все, щоб у нас було чудово. І давайте ми з вами займемося якраз таки ось цими всіма приколами з нашою нехваткою, якщо можна так виразитися, людей. Бо людей мало, податки вони не платять, це мене дуже ображає, я хочу, щоб вони платили податки, звісно ж. І тому ми можемо з вами ось так поставити такий глухий кут зробити, просто щоб у нас не було все, знаєте, таке квадратне, напевно, що так. Комерції, що тут? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ось так. Назад комерцію поверніть. Чому воно не хотіло? Ну, то і хай з ним. Так, все. Комерція тут повернеться, все буде нормально. Люди до нас прибувають, кошти теж, а промисловості немає. Тому є сенс, мені здається, теж все тут прокласти ось такими дорогами, які... Так, це місце зайняте, ну і добре. Зробимо ось такі тупички. Ну, тут не тупичок вийшов, але хай з ним. Потрібно нам спочатку розширити область цю, для того, щоб ось так. Ні. Кажу, ось так. І потім вже давати тут промислову зону, бо воно почне будувати ось цю всю брудну штуку. Мені не дуже подобається. А так одразу тут будуть лісові підприємства у нас з'являтися. До речі, про наші лісові підприємства. Ми виробляємо... Що? А це, напевно, тільки місяць почався, та й вони не встигли ще нічого зробити. І у нас перестало вистачати електроенергії. Давайте я там трошки бюджети урізав, але мені здається, то було зайвим. Води не вистачає, а про воду то я і забув. Ось це вийшов лол. Так, давайте ось так їм прокладемо цю водичку. Ну, я ж хочу гарненько, щоб було.
Ну, можна мені... Коротше, добре, хай так воно вже буде. Ось так. Все, лиш би вони були щасливі, все. Хай у них вода є, електроенергія теж є. Напевно, її стало не вистачати це через те, що я нові побудував ось ці місцевості, зони. Додамо комерції трішки в нашу рутину. Тут парк, не забуваємо про це. Залишимо місце для цього. Так. І, в принципі, хай комерція може межувати з промисловістю. По-перше, їм возити далеко не доведеться. А по-друге, мені здається, що комерції ж все рівно там на шум і тому подібне. Так, ось сюди, бо там чомусь воно не дістає. Все, водичка у всіх є. Тут кому що не вистачає? Їм потрібна освіта, їм не вистачає освічених людей. Тому нам потрібно щось з цим думати. У нас є, що це у нас таке стоїть? Початкова школа, вона не задовольняє, потрібно щось велика навчальна, початкова вища школа, ось, можливо, це. Велика середня школа. Ой, навіть не знаю, що у нас університет якийсь, можливо. Публічна бібліотека. Ну ні, це точно нам не допоможе. Давайте ми побудуємо. Скільки тут людей? Вартість, ага, 800 чоловік. 1000 в вищій школі. І, ну, вона 58 тисяч. Ось, давайте за 24 тисячі зараз ми купимо з вами вищу школу і побудуємо її десь ось тут. Мені здається, це для неї гарне місце буде. Всюди до неї зможуть дістатися. Ну, давайте, грошики капайте, капайте. У нас 2000 доходу, це, в принципі, мало дуже, мені здається. Я не впевнений в цьому, але, мабуть, що так. Що нам... Ні, центр догляду я не хочу будувати. І взагалі, ці підсказки мене дуже дратують, якщо чесно. Давайте ось тут поставимо. Що вони там пишуть? Так, схоже до наших влади дійшло, наскільки важливі школи. Все, хай буде. Що там знову по електроенергії? І знову дефіцит. Причому досить таки серйозний. Нам потрібно поставити іще ось одну таку наводну електростанцію, але мені не вистачає на неї досить багато коштів. Давайте ми, можливо, візьмемо кредит якийсь, чи що? Це десь тут береться? Ні? Податки я можу налаштувати? Ні, і податків налаштувати я теж не можу. Чекаємо на електроенергію, щоб у нас вистачило грошей. Бо зараз плюс 20 кВт це все рівно навіть мегаватт, вибачаюсь, не вистачить для того, щоб покрити всі розходи, які у нас є. І ще 10 мегаватт у нас не вистачає. Так, центр переробки, він там щось робить.
Тільки два мусоровоза у нас використовуються, але вони їздять. І у нас, до речі, звалище заповнюється. Місто росте, звалище заповнюється. В принципі, це було б логічним. Так, ось так продовжуємо. І, в принципі, мені залишається тільки те й робити, що чекати, поки знову накапають гроші на електроенергію, бо щось... Коротше, тяжко це все, але прибуток у нас вже зростає. Вже 5 тисяч у нас в місяць, грубо кажучи. Звичайно, там десь трошки більше, десь трошки менше, але худо-бідно ми вийшли до нулю по електроенергії, і потрібно буде зібрати іще на один такий вітряк. Так, що тут? Їм не вистачає робочих, чи вони не можуть дістатися? Недостатньо працівників тут, освічених працівників їм не вистачає. В школі багато хто вчиться, тому поки що не будемо на це звертати увагу. Скоро в них буде достатньо освічених працівників. Так, ось тут трошки бюджети повертаємо на місце, бо вже води починає не вистачати. Зараз то зрозуміло, що все норм, а потім може бути і не норм. Так, тому давайте до вас повернусь, коли вже гроші будуть. Так, що ж, народ, я ось тут підготував такі невеличкі квартали, райони, жилі масиви. І зараз ми з вами будемо їх заселяти. Заселяти, мені здається, потрібно один комерції зробити, а все інше можна заселити, хай люди заселяються, заїжджають. І, можливо, настав час зробити паркову зону. Я не знаю, наскільки це в мене добре вийде, але я принаймні спробую. Давайте ось таким невеличким взагалі обведемо по ось цій стороні цю паркову зону. Їм, до речі, парків дуже не вистачає. Хоча я сквер побудував, а чому вони до нього не ходять, типу, я не знаю. Так, ось у нас тут з'явився ось цей... Ні, зачекайте, ось так. Все, з'явився у нас парк. Давайте тут трішки отак поправимо, щоб гарненько це все виглядало. Ні, ось так. Все, мені подобається. І давайте спробуємо до нього щось додати. Тут ось є об'єкти якісь. Що це за об'єкти, я трохи не розумію. Давайте подивимось. Головний вхід парку. У кожного парку може бути тільки один він. Давайте його зробимо десь зі сторони нашого жилого масиву. Так, вітаємо. У нас боковий вхід, паркова площадь, інфокіоск, туалет і кафе. Непогано. Давайте почнемо, напевно, з бокового входу. Ми зможемо його поставити десь ось тут. Це боковий вихід, напевно. Вхід. Вхід в чому різниця? Я трохи не розумію.
А ось тут ми можемо його поставити, тому поставимо його ось тут, щоб люди, якщо що, могли прийти туди. Приберемо ось цю зону і потрібно нам прибрати поліклініку, переставити її кудись, кудись, кудись. Кудись ось сюди ми її поставимо. Не знаю, думаю, нормально буде. Там трошки ми заплатили за переміщення, але то таке. Це що у нас? Поліцейська ділянка. Її теж потрібно переставити. Переставимо ми її ось сюди. Грубо кажучи, просто пересунули з місця на місце. І тепер нам потрібно займатися нашим гарненьким парком. Давайте щось зробимо по типу площі. У нас буде дивитися, звичайно ж, на вхід. Щоб я міг... Ага, я зрозумів. Це потрібно просто доріжку з прикрасами зробити. Ось тут ставимо. Площа. Та ну площа, альо. Але добре. Проведемо її трішки ось так по центру. Напевно, я спробую зробити щось гарне, але я, звичайно, цього не обіцяю. Давайте звідси проведемо. Мені потрібно рівненько її зробити. Ось так. Тепер ставимо площу. Обов'язково має бути туалет. Це кафе. Кафе теж поставимо. Чому б ні? І цю паркову площу ми вже поставили. І туалет хочу поставити при вході, адже, ну, типу, люди сходять, погуляють, і раптом їм захочеться в туалет. І інфокіоск одразу поруч. Типу, вони прийшли там, погуляли і щось дізнатися захотілись, звернулись, їм допомогли. І тепер нам потрібно прокласти гарнесенькі собі тропиночки для того, щоб... Можна мені якось ось так. Ось тут, хай, можливо, вони захочуть пройтись. Так, ну це не прикольно. Так, давайте, я сподіваюся, що потім можна буде там якихось дерев понатикувати спеціально. Бо, ну, це щось... Поки що в парк у мене виходить так собі, бо, як ви можете бачити, я зробив купу ось таких доріжок невеличких для того, щоб... Серйозно, дуже коротка відстань. А що це за режим? Ні, таке це вже геть занадто. Ось так. І десь ось тут потрібно теж зробити доріжки.
Неправильна форма. Капець. Ну, доріжки можуть бути взагалі будь-якими. Вас це не бентежить? Ой, добре. Так. Ці будиночки нам потрібно зносити в будь-якому випадку. Тут заважаємо ми, тому ми не зможемо звідси почати. Десь ось сюди хай доріжка йде. І звідси вона... Місце вже зайняте. Я хочу побудувати ось тут щось. Ось так. Все. Перший наш парк вийшов досить таки непоганим, як на мене, але я не бачу тут, знаєте, типу, щоб я міг сам дерев понатикувати. Це було б досить непогано. Ой, щось трапилось страшненьке. Так, давайте поставимо лавиці. Ну, крутий же ж. Ось так. Трішки лавиць, щоб просто людям було де присісти. Так, чому не крутиться? Не зрозумів. Ось так. Все, поставимо зараз і, в принципі, все. Я там, здається, до речі, поставив одну біля одної. Ну, то таке. То буває. Що у нас ще є? Так, вказівник. Десь тут поставимо. Блін, він вийшов дуже криво. Точніше, поперек. Ось так, щоб сюди, десь ось тут хай стоїть. Коротше. І ліхтарі начебто стоять вже. Так, ліхтарі у нас присутні. Столики. Ось столики можна так понатикувати. Я сподіваюся, що люди вміють ходити по парковій зоні. Типу, вони будуть ходити не лише по нашим чудовим доріжкам закрученим, а й просто по самій травичці можуть ходити. Так, це що у нас? Плитка. Ми можемо змінити... Ні, тротуари ми змінити не можемо, то хай з ним. Урни теж потрібно поставити, але не буду я вже цим заморочуватись, адже це, ну, як на мене, дуже безглуздо чи що. Адже ми не будемо приділяти так багато часу дрібницям, ми, типу, один раз це побудуємо і забудемо про це. Мені здається, потрібно просто зробити так, щоб це виглядало прикольно і гарно. І на цьому вже можна закінчувати. Так, що у нас тут іще є? Тут якісь довгі такі клумби є. Клумб досить багато. Взагалі тим, хто любить ось до таких дрібничок присіпуватись, якщо можна так сказати. Типу декору тут прямо завались. Вище криші. Так, напевно. Можна тут розважальні якісь... А, ні, це парк розваг, він окремий. Добре, а що нам тоді потрібно для розвитку нашого парку?
Відомості. Так. Нам потрібні відвідувачі, напевно. Чим більше відвідувачів, тим, коротше, краще буде і нові будівлі в нас відкриються. Так, боковий вхід, але йому електроенергія потрібна? Що? Так, давайте зробимо це таким чином, що ми тут просто поставимо житлову зону, там зараз забудуються люди, і все у нас буде чудово. Так, тим часом нам не потрібно забувати про нашу промисловість. Поки що хай тут буде. І подивитися, що там відбувається з нашим лісним господарством. Ось так, я забув, як воно називається. Виробляємо щось ми досить-досить мало. 268 там якихось ресурсів, і працівників у нас мало. А ці працівники взагалі є 33, 16. Тобто не дуже багато працівників то у нас є в наявності. І от я, як завжди, я побудував ось цей квартал, але я забув провести туди воду. Мені здається, тим людям трошки образливо, але я прошу в них вибачення. Це все було за планом, зараз мер все вирішить. Так, все. Відправляємо. І тут нам щось говорять про чисту воду, мені постійно пишуть. Я думаю, можна було би поставити міську очистку вод. Десь тут вона буде забруднювати, то... І потрібно ж її під'єднати точно. Це було логічно, але ось так. Все. Буде очищуватись, не знаю, каналізації у нас досить багато таки стало, а води вона не додала, ні? Ну і добре, то не страшно. Люди в нас ростуть, що скільки нам потрібно народу до наступного нашого... О, ми, до речі, тільки я сказав про це, і ми стали районним містечком. Що ж, добре, у нас відкрилася нефтяна промисловість, нафту, спеціалізація на туризмі. Ось це я, до речі, хочу, щоб туристи були, але я не знаю, тут можна будувати декілька міст, якщо я не помиляюсь. І, ну, це моє єдине місто, чи будуть туристи приїжджати з якихось інших міст, ну, типу, ні звідки, скажімо так. Чотирьохсмугові дороги, куча, куча доріг у нас вийшло, це все дуже кльово, але я не знаю, чи будемо ми цим взагалі займатися. Давайте на цьому ми поки що завершимо. Тому не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, а також писати коментарі, адже лайки та коментарі – це найкращий комплімент автору. А також віримо в ЗСУ, чекаємо нашої скорої перемоги. Всім удачі і всім до побачення!